Що таке податкова знижка та хто має право на таку знижку? Та чи має право сам військовослужбовець, який отримує грошове забезпечення, на таку знижку? Поставте вподобайку, поділіться цим відео та збережіть. А поки почну з того, що поясню, що ж таке ця податкова знижка простими словами. Це можливість для фізичних осіб повернути частину сплаченого ними податку на доходи, тобто ПДФО, за певні види витрат, здійснені протягом звітного податкового року. Іншими словами, якщо ви офіційно працевлаштовані та сплачуєте ПДФО зі своєї заробітної плати і при цьому несли певні витрати, передбачені законом, ви маєте право зменшити свій річний оподаткований дохід на суму цих витрат і відповідно повернути частину сплаченого податку. Наприклад, уявіть, що ваша річна зарплата становить 100 тисяч гривень. ПДФО 18%, тобто відповідно 18 тисяч гривень. Припустимо, що ви сплатили за навчання своє або родичів першого ступеня споріднення 10 тисяч гривень. В принципі, зрозуміло, що ця сума може бути включена до податкової знижки. А також можна отримати знижку, якщо у вас сплата страхових платежів також або за себе, або за членів першого ступеня споріднення, ну, сім'ї. Витрати на допоміжні репродуктивні технології також можна за це отримати податкову знижку. Витрати на усиновлення дитини, переобладнання транспортного засобу на біотопливо, частина процентів за іпотечним кредитом та за благодійні внески. Ну і хочу зазначити, що право на податкову знижку має лише та фізична особа, яка офіційно працює за наймом та отримує заробітну плату. Що стосується військовослужбовців, то відповідно до податкового законодавства вони не мають право на податкову знижку. Якщо залишились питання, треба уточнення чи допомога, звертайте, в шапці профілю є мої контакти, посилання на мій телеграм-канал. До зустрічі!